Антарктида. Шостий континент Землі. Царство криги та холоду. Розміщена далеко на півдні, вона протягом більшої частини своєї історії залишалась осторонь цивілізаційних процесів. Тут не розвивались ремесла та торгівля, не будувались держави та імперії, не велись війни, тут не жили люди. Єдиними володарями цієї холодної пустелі залишались пінгвіни. Імператорські пінгвіни. Правда, те, що вони імператорські, пінгвіни не знали. Перші кораблі досягнуть окраїн південного континенту лише в січні 1820 року в складі двох мандрівних експедицій. Більш активні дослідження Антарктики розпочнуться на початку ХХ століття. З 1928 року експедиції на Південний полюс здійснюватимуться за допомогою літаків. Перші постійні науково-дослідні станції в Антарктиці будуть засновані в першій половині ХХ століття такими країнами, як Аргентина, Чилі, Австралія. Всередині 50-х до них доєднаються головні суперники по холодній війні – США та СРСР. Якщо подорожі в Антарктиду початку ХХ століття ініціювались окремими мандрівниками чи бізнесменами і були тимчасовими, то дослідження в 40-ві та 50-ті роки набудуть системного характеру, до них долучаться уряди провідних світових держав. Розпочнеться активна побудова постійних дослідних станцій, окремі з яких зможуть розміщувати від 80 до 4 тисяч штатних наукових працівників. Зведення таких масштабних інфраструктурних об'єктів в суворих кліматичних умовах вимагатиме вирішення цілої низки складних питань. Перше і найголовніше з них – транспортне. Як доставляти необхідне обладнання, паливо, продукти, генератори та сам персонал на дослідні станції, багато з яких розміщуватимуться в глибині засніженого континенту, де температура часто опускається нижче мінус 80 градусів за Цельсієм, де, на відміну від решти п'яти континентів, немає розвиненої транспортної інфраструктури, доріг, залізниць, мостів. Частково допомагав авіаційний транспорт, який почав активно розвиватись, а от на земному сполученні кожна з держав піде своїм шляхом. Цікаве рішення з транспортом для Антарктиди запропонують в Сполучених Штатах Америки. В Іллінойському технічному інституті в 1939 році для чергової антарктичної експедиції Річарда Берда буде збудований гігантських розмірів колісний всюдихід «Snow Cruiser» – сніговий крейсер. Машина складатиметься з великого за площею та об'ємом корпусу, довжина 17 метрів, ширина 6 метрів і 6 сантиметрів. Круїзер приводитиметься в рух за допомогою чотирьох електродвигунів, розміщених в маточинах коліс. Електродвигуни отримуватимуть живлення від двох дизель-генераторів потужністю 150 кінських сил кожен.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка БЕРНУЛЛІ. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Діаметр коліс всюдихода складатиме більше 3 метрів. Висота машини буде змінною від 3 метрів 70 сантиметрів до 5 метрів, в залежності від положення підвіски. Маса всюдихода сягатиме 34 тони. Позаду кабіни на рівній поверхні даху розмістять площадку для невеликого розвідувального літака біплана. Сніговий крейсер матиме вражаючі ходові характеристики. При запасі палива в 9463 літри він, як планувалось, мав подолати 3785 кілометрів, витрачаючи при цьому на один дизель 50 літрів палива в годину. По твердому покриттю всюдихід міг розвивати швидкість до 48 км в годину. Екіпаж машини складав 5 чоловік. За задумом конструкторів, всюдихід за допомогою плаского дна у формі лижі, ковзаючи на ньому та відштовхуючись за допомогою коліс, мав долати тріщини в антарктичному льодовику шириною до 4,5 метрів. Вже в січні 1940 року всюдихід буде доставлений до Антарктиди. Серед учасників експедиції був також Томас Поулер, головний конструктор снігового крейсера. Як планувалось, всюдихід мав об'їхати майже всю берегову лінію континенту та двічі побувати на Південному полюсі. Проте не так склалось, як гадалось. Колеса проваляться в сніг, і машина не зможе зрушити з місця. Довелось встановити ще два колеса на передню вісь, таким чином збільшивши їх ширину. На задні колеса встановлять ланцюги. Подібні міри хоч трішки, але зможуть виправити ситуацію. Загалом сніговий крейсер зможе подолати за 2 тижні 148 кілометрів, при цьому робитиме він це заднім ходом. Як виявиться, так він пересуватиметься набагато краще. Через постійний перегрів двигунів подальшу поїздку на всюдиході доведеться припинити. Надалі машину використовуватимуть як стаціонарну полярну станцію. Згодом через брак фінансування експедиція в Антарктиді буде припинена, а сніговий крейсер залишиться покинутим в суворих умовах найхолоднішого континенту. В 1946 році в рамках антарктичної експедиції «Хай Джамп», яку проводитимуть військово-морські сили США, машину знову віднайдуть. Вона буде зі спущеними шинами, але в цілком справному стані. Наступна поява снігового крейсера відбудеться в 1958 році в рамках однієї з міжнародних експедицій. Цього разу машина буде повністю похоронена під снігом. Після цього сліди американського всюдихода губляться. Можливо, він і досі залишається в Антарктиді, вкритий багатометровим шаром криги та снігу. За іншою версією, всюдихід затонув в океані.
Проте не лише в США вирішуватимуть складні транспортні питання під час експедиції в Антарктиду, але й в СРСР. Особливо актуальними вони стануть після відкриття наукових антарктичних станцій «Мирний» та «Восток» в 1956 та 1957 роках. Спочатку перевезення вантажів між двома станціями на відстань в 1500 кілометрів здійснюватиметься за допомогою гусеничних армійських тягачів АТ-Т, які об'єднуватимуться в колони до 14 одиниць, так звані санно-гусеничні поїзди. Кожна з таких машин тягнула до 40 тонн вантажу на санях. Екіпаж таких колон відпочивав та жив у спеціальних встановлених утеплених кунгах, встановлених позаду кабіни тягачів. Подібні конструкції не змогли забезпечити задовільних умов для проживання в кількамісячних рейсах. Тому було вирішено побудувати всюдиходи, які матимуть покращені умови для персоналу експедицій та зможуть ефективніше пересуватись в суворих умовах Антарктиди. Це завдання буде доручено Харківському машинобудівному заводу імені Малишева та Харківському авіаційному заводу. Проєкт отримає кодову назву «Виріб 404С». Перші три екземпляри будуть побудовані в травні 1958 року, а вже в грудні цього ж року вони відправляться на далекий континент. Участь в антарктичній експедиції братиме начальник конструкторського бюро заводу імені Малишева Віктор Федорович Чистяков. Харків'янка. Саме так буде названо всюдихід. Буде збудований на базі все того ж гусеничного армійського тягача АТ-Т, розробленого на заводі імені Малишева. Машина складатиметься з гусеничної ходової основи танка Т-54 та житлового модуля з корисною площею 28 метрів квадратних та висотою стелі 2 метри 10 сантиметрів, що дозволить екіпажу пересуватись в повний зріст. Варто також доповнити, стандартні гусениці Т-54 замінять на спеціальні гусениці шириною 1 метр. Модуль будуватиметься на Харківському авіаційному заводі. Його внутрішній простір буде розділений на кілька зон: спальня на 8 осіб, робоча кімната, столова, штурманська рубка та радіорубка. Штурманський пост в машині обладнуватиметься кількома видами компасів та астролюком, за допомогою якого здійснюватиметься навігація по зірках. Серед окремих вигод варто відзначити туалет з умивальником та сушарку для одягу. Не замерзнути екіпажу при лютому морозі допомагали два автономні опалювачі та восьмишарова термоізоляційна обшивка корпусу. Щілини між листами кузова закривали спеціальною синтетичною стрічкою, яка не дозволяла холодному антарктичному повітрю потрапляти всередину модуля. Згідно з розрахунків, навіть після знерухомлення всюдиходу, поломки двигуна та двох обігрівачів, температура всередині машини зменшуватиметься не швидше 2 градусів за добу.
Всюдихід матиме масу 30 тонн, довжину 8,5 метрів, ширину 3,5 метри та висоту 4 метри, екіпаж 8 чоловік. Обладнувалась «Харків'янка» 12-циліндровим дизельним двигуном потужністю 520 кінських сил з турбонаддувом, потужність зросла до 995 коней. Запас палива об'ємом 2500 літрів зберігатиметься у 8 паливних баках. Харків'янка має запас ходу 1500 км та може рухатись з максимальною швидкістю в 30 км в годину. Крім перевезення осіб науково-дослідного складу експедицій, всюдихід міг перевозити корисні вантажі на спеціальній причіпній волокуші з максимальним навантаженням 70 тонн. В 1959 році група з трьох всюдиходів, подолавши відстань 2700 км, досягне Південного полюсу неподалік американської науково-дослідної станції Амундсен-Скотт. Всього в Харкові збудують 10 таких машин. В 60-х роках буде розроблена модифікація «Харків'янка-2», а в кінці 80-х «Харків'янка-3». Харків'янка перебуватиме в експлуатації до 2009 року. Зараз більшість перевезень здійснюється за допомогою авіації. Проте неймовірні всюдиходи, які кинули виклик стихії, назавжди залишаться в історії великих відкриттів.